Друзі, всім привіт! Ми знаходимося на Павловському ручю, він так зветься, але це просто унікальне місце. Тут дуже гарні смереки чи ялинки, як вони многолітні. Тут взагалі така природа, що відчуває якусь чарівність. Якщо подивитись навіть на триста шістдесят градусів, тут в будь-яке місце можна просто, просто дивитися. Тут ростуть різні квітки. От, Міш, покажи, будь ласка. От навіть ось туди, там пішла гора, там можна ходити все.
І це збірник у лісі. Так?
Так, це збірник у лісі.
І відео починається.
Всім привіт! Ми зупинилися біля ось такої краси. Не знаю, чи сподобається вона вам. Ну тут просто яскраво, гарно і смачно. Ці ручї, вони настільки смачнющі, що можна тут пити з них воду. Ми вже пили і скажу вам, смаки різні, бо тут різні рослини. І ще ось о, тут просто можна малювати картини. Ось подивіться, які дерева, вони просто нереальні. Вони просто нереальні. Пішли. Знаходимося біля джерела залізної води. Ось так воно виглядає. Це дуже дивно, воно зроблено із частин дерева, яке випилено і в такі, бачите, наробили отвіри. Дуже цікаво.
І ми зараз провіримо, вона питна.
Перевіряй. Це джерело, його можна пити.
Так. М, вкусна.
Можна якийсь шорт зробити.
Так це збірник. І це і шорт є.
Угу. Mm. Ну, мені здається, саме смачна там попереду. Та, що перша виходить.
О! І для тих, хто не знав, то дерево тут досягає від скільки метрів?
Від двадцяти до сорока п'яти.
Так, це дуже забагато. Або хто знає.
Друзі, якщо вам сподобалось відео, буду рада ще бачити вас на нашому каналі. Підписуйтесь, ставте лайки і до наступних пригод. Купатися. А зараз я підіймаюся на оцю вишину. Тут знаходяться е, дерева, які звуться бук. Ось вони так виглядають. Вони тут у розмірі два, від двадцяти метрів до сорока п'яти. Я пішов. Пробую піднятися.
Е, ти цей. Не треба помирати.
Ого. Диви. Оце
О!
диви. Бачиш? Він гладкий.
Ага. О, царапини.
Та це шрамування його.
Ту. А може тут ведмеді?
Ну а як же, тут все є.
Окей.
Тут до мене. Так, друзі, а зараз дуже цікаво. Під час таяння снігів ми бачимо отакі рельєфні барельєфи. <clears throat> Це межгір'я. І коли сходить сніг, то от таке відбувається, що воно і квітки дуже гарні. Бачите, ми зараз весною
Але тут є, але тут є і дикі кіцьки, і медведі.
і ще рись.